Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало. Неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Над Дніпровою сагою. Над Дніпровою сагою стоїть явір між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явір каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Повбирані, заквітчені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та ж соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву.
А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раю. А дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі, та нема і на небі.
І як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Богу вже прокликали до паю, а я собі в буряні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молились, чого так весело було.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Ой, стрічечку до стрічечки мережею три ніченьки. Мережаю, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахточка, черевчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтеся, лицяйтеся, і з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, отакі-то козаки.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби заспівала дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині вийшла погуляти у гай на долину.
Ну що ставалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
На вічну пам'ять Котляревському. Сонце гріє, вітер віє. З поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, то й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та й згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині ніхто не минає. Чи багатий, кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що досвіта встає працювати, опиниться, дослухає, мов батько та мати. Розпитують, розмовляють, серце б'ється любов. І світ Божий, як Великдень, і люди, як люди.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в вогні її, окраденою, збудять. Ох, не однаково мені.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш волю, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би й я з тобою, та хто привітає?